Добрий день! Ви на каналі Олександр Петрик. Сьогодні ми з вами поговоримо про злочини російського совітського комуністичного тоталітарного режиму, а точніше про тих осіб, які організовували і здійснювали ці злочини. Сьогодні я розповім про опричників Сталіна – Молотова, Кагановича і Жданова. Почнемо з одного із найвідоміших совітських лідерів – Молотова. В'ячеслав Михайлович Скрябін народився у 1890 році у Вятській губернії, у родині приказчика. Як ми бачимо, у Скрябіна Молотова було непролетарське походження. Скрябін не міг вимовити літеру «Р», через що пізніше взяв собі псевдонім Молотов. У 1906 році вступив до більшовицької партії. Пізніше був членом редакції газети «Правда». В 1920-1921 роках очолював Комуністичну партію більшовиків України. На цій посаді вів боротьбу з українським національно-визвольним повстанським рухом. Ніякими здібностями Молотов не відзначався. Зате він був природженим бюрократом. Сучасники називали Молотова людиною-автоматом. Бюрократа Молотова помітив інший бюрократ – Сталін. Сталін перевів Молотова у секретаріат партії, і з того часу почалася їхня співпраця. Молотов став правою рукою Сталіна. Молотов ніколи не мав своєї думки і в усьому завжди підтримував Сталіна. У 1930-1941 роках Молотов був головою совітського уряду, Совіту народних комісарів СССР. Молотов – один з організаторів та виконавців Голодомору 1932-1933 років в Україні. Молотов відзначався лютою українофобією. У 1937-1938 роках Молотов брав активну участь у масових репресіях, підписував цілими пачками списки на розстріл. У 1939 році Сталін зняв з посади наркома закордонних справ СССР Литвинова, який був проти зближення СССР із нацистською Німеччиною. Замість Литвинова Сталін призначив наркомом закордонних справ СССР Молотова, при тому, що Молотов не знав жодної іноземної мови і не мав ніякого досвіду дипломатичної служби.
На посаді народного комісара закордонних справ СССР 23 серпня 1939 року Молотов підписав із нацистською Німеччиною сумнозвісний договір про поділ Східної Європи, так званий пакт Молотова-Ріббентропа. Через рік, восени 1940 року, Молотов відвідав Берлін, де вів невдалі переговори з Гітлером про приєднання СССР до Троїстого пакту. Молотов був прибічником дружби з нацистами, але після нападу нацистської Німеччини на СССР став активним діячем антигітлерівської коаліції. Після війни Молотов потрапив у немилість до Сталіна і був знятий з посади міністра закордонних справ, а дружина Молотова була репресована. Але навіть у такій ситуації Молотов залишався вірним Сталіну. Після смерті Сталіна дружина Молотова була звільнена з ув'язнення і реабілітована. Сам же Молотов знову очолив Міністерство закордонних справ і активно виступав за початок ядерної війни із Сполученими Штатами Америки. У 1957 році Молотов взяв участь у невдалій спробі скинення Хрущова. Після поразки змови Молотов був вигнаний із партії і знятий з усіх посад. На пенсії Молотов продовжував всіляко виправдовувати Сталіна. За часів правління Черненка Молотов був відновлений у членах Комуністичної партії. Помер Молотов у 1986 році. Лазар Мойсейович Каганович народився у 1893 році в селі Кабани на Київщині у сім'ї єврея-чоботаря. Але, як стало відомо буквально там декілька років тому, насправді батько Кагановича був торговцем. Тобто таким чином Каганович теж не мав пролетарського походження. У 1913 році Каганович вступив до більшовицької партії. Кар'єрне зростання Кагановича почалося у 20-ті роки, коли Каганович познайомився із Сталіним. Сталіну сподобалося те, що Каганович був безхребетним кар'єристом і не мав власної думки. Каганович був беззастережно вірний Сталіну. У 1925-1928 роках Каганович був генеральним секретарем ЦК Компартії більшовиків України. На цій посаді Каганович вів боротьбу з українськими націонал-комуністами Хвильовим, Шумським і Волобуєвим. Також Каганович обмежував українізацію. У 1931-1934 роках Каганович був першим секретарем Московського міського і обласного комітетів ВКПБ.
У 1932-1933 роках Каганович брав участь в організації і здійсненні голодомору в Україні і на Кубані. Причому Каганович особисто очолював спеціальну комісію, яка займалася організацією голоду на Кубані. У 1937 році Каганович керував репресіями в Україні. Із 1938 року Каганович був наркомом шляхів сполучення СССР. Каганович підписував списки на розстріли. На честь Кагановича було названо багато міст, населених пунктів і вулиць. У 1941 році брат Кагановича Михайло, який був наркомом авіаційної промисловості СССР, був оголошений ворогом народу і знятий з посади. Лазар Каганович публічно відрікся від свого брата і взяв активну участь у цькуванні свого рідного брата. Врешті-решт, Михайло Каганович не витримав цих всіх цькувань і звинувачень і застрелився. У 1947 році Каганович вдруге очолив Компартію України. На цій посаді він допомагав польським комуністам здійснювати операцію «Вісла» – депортацію українців із Закерзоння. Також Каганович організував цькування Володимира Сосюри, Максима Рильського і Остапа Вишні. Каганович здійснив жорсткий погром української інтелігенції. Після смерті Сталіна політична вага Кагановича різко впала. Він перейшов у розряд політиків другого ешелону. У 1957 році Каганович брав участь у невдалій спробі скинення Хрущова. Після провалу змови був позбавлений всіх посад і виключений з партії. Дожив до початку розпаду СССР. Помер 26 липня 1991 року. Андрій Олександрович Жданов народився в Маріуполі у 1896 році в родині інспектора народних училищ. Як ми бачимо, Жданов теж мав далеко не пролетарське походження. Ба більше, батько Жданова був дуже релігійною людиною і був дуже ревним православним. Під час Першої світової війни Жданов був прапорщиком царської армії. У 1915 році вступив до більшовицької партії. Брав участь у громадянській війні в Росії. Пізніше працював на різних партійних посадах у Твері і Нижньому Новгороді.
10 лютого 1934 року Жданов був призначений секретарем ЦК ВКП(б). Тоді ж Жданов увійшов у найближче оточення Сталіна. Після вбивства Кірова Жданов очолив Ленінградський обком ВКП(б). Жданов – один з організаторів і виконавців масових репресій в СССР. Жданов особисто ініціював призначення Миколи Єжова наркомом внутрішніх справ СССР. У 1939 році Жданов був одним із керівників збройної агресії СССР проти Фінляндії. Під час німецько-совітської війни Жданов був членом військової ради Ленінградського фронту. В той час, як жителі блокадного Ленінграда вмирали від голоду, Жданов регулярно отримував із Москви літаком ковбасу, червону ікру і дорогий коньяк. У 1946 році Жданов організував кампанію боротьби із інакомислячими, так звану Ждановщину. 31 серпня 1948 року Жданов помер від цукрового діабету. Пізніше його смерть була використана для фальсифікації так званої справи лікарів. На честь Жданова у 1948-1989 роках було назване місто Маріуполь. Я розповів лише про трьох злочинців, які чинили цілеспрямований геноцид проти багатьох народів, в тому числі і проти українського. Але таких злочинців було дуже багато. Весь російський комуністичний тоталітарний режим є злочинним, але, на жаль, на відміну від нацистського режиму, він, по суті, не був засуджений світом. Лише в Україні та інших країнах, які найбільше постраждали від цього режиму, комуністичний російський совітський режим був оголошений таким же самим злочинним, як і нацистський. Дорогі друзі, пишіть в коментарях під цим відео свої думки про Молотова, Жданова і Кагановича. А ще пишіть, про яких би ще совітських злочинців ви хотіли би побачити відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!